Мої вітання, друзі. Хочу зняти коротеньке відео, так як не знімав довго вже на своєму каналі, нічого не показував. А довге відео неохота знімати, так ніхто до кінця не дивиться. Тому хочу показати свій однорядковий просапний культиватор до мотокультиватора Forte 80 G3. Я вже десь показував трошки в себе на каналі. Зараз не можу показати, як він працює на городі, тому що перейшли дуже рясні дощі. Ось рама зроблена з профілю 40 на 40. Тут приварена втулка з отвором 16. Тут регулюється болтами, щоб не бігало вліво-право дуже. Ну, можна і без них використовувати. Я, в принципі, їх майже відкрутив. Далі. Раніше в мене було зроблено ось до тих пір. Тут колеса не було, була стрілка і ззаді були ось ті бритви. Тому бритви йшли дуже глибоко і постійно треба було підтримувати за ручки мотокультиватор, щоб воно глибоко не залазило. Рішили на пробу доварити кусок труби ззаді. Спочатку на пробу поставили ззаді колесо, бритви стояли тут і воно не пішло. Колесо йшло глибоко. Рішили переставити бритви назад, колесо всередину, йде ідеально. На переїздах колесо опускаємо, бритви йдуть в повітрі, не треба нічого тримати. <clears throat> Далі, ну, тут болти є, на висоту виставляємо, скільки треба. Кожна секція також регулюється кут нахилу вперед-назад. Один болт, другий болт і також є третій болт. Можна відрегулювати кут нахилу, все регулюється. Також до даного агрегата є в мене ось такий плужок на один рядок. Знизу приварена п'ятка. Спочатку вона була ось така вузенька, лізло в землю, трошки не грало, я зробив широку, регулюється по висоті. Ось тим гвинтом я регулюю глибину підгортання. Ну і плюс ще тут є болтом регулюю кут нахилу і все воно працює. Приводиться в рух ось такими ґрунтозацепами, є дві штуки. Ось ставлю два по прикупі, якщо воно не йде, ось так, якщо пробуксовує, розвертаю, міняю місцями, їдуть уголки задом наперед, працює все прекрасно. Більші городи я працюю мототрактором, але є такі менші куски біля хати, що нема виїзду сюди і туди, то приходиться працювати мотокультиватором.
Повторюсь, показати відео не зможу, тому що перейшли рясні дощі, на город залізти неможливо. Ось так просто вирішив показати свої допрацювання. Всім дякую за перегляд. Буду радий за лайк і за підписку, а також за коментарі.